На сцені, ну, правда, вже не в виконанні пінопласту, а в виконанні безумної молодежі. Отже, безумна молодежь Мукачево.
Послухайте мене, бо я тут бос. Щас мій коріш зачитає репост.
Дуже жорсткий КВН тепер у вас у Львові. У дівушок, я бачу, потекли одразу сльози. Тут Мукачево на сцені, ми чудові, ми веселі. Що приймаємо перед грою, ми вам скажемо з порою, то не живчик.
Нє.
І не бехеровочка, для нас то не солідно і не дуже то обідно, то не віскі. То не пиво і не водка, то подарок із Гонконга, то оріхова настойка.
Нє. Let's go! Ну що ж, друзі, і одразу ж переносимось, уявіть собі, знімальний майданчик будь-якого мексиканського серіалу.
Слухай, слухай, Джоні. Мужайся.
Що сталося?
Лючія померла.
Яка Лючія?
Лючія, сестра Санто Домінгеса та мама малесенького Педро, який навчається в Буенос-Айресі в школі номер три тисячі чотириста сорок вісім.
Три тисячі чотириста сорок вісім? Яка Лючія?
Лючія, акторка другого плану, яка знімалася в серіалі «Буремний шлях» та мутила Шури-Мури з Лукасом Дель Боско, Ільде Фіаро чи просто Санчесом.
Просто Санчосом? Яка Лючія?
Лючія, жінка твоя.
Ні! Так, стоп, виключай музику, ти вообще актер другого плану, йди свою Санта-Барбара. Так, де сценарист? Дайте мені сценариста своєї Санта-Барбара, я вас не знаю. Так, це сценарій, да, так, да, да, да. Вот тобі сценарій, де режисер? Сюди мені быстренько режисера. Режисер, ти режисер, пф, вот ти який режисер, все, мені надоїло це, все, я йду, будь ласка, все.
Джонні, Джонні, La gente está muy loca. Ну що ж, друзі, поїхали далі. Уявіть собі, що б було, якби всі наші життєві ситуації були мюзиклами.
Король.
Туз!
Шість піка.
Як шість піка?
Ти що, не знаєш нові правила?
Які ще нові правила?
Піка на піку, чірва на чірву, Христа на Христу, буба на бубу.
Пацани! Пацани, я тут. Пацани. Слухайте, там піцу принесли.
Яку піцу?
Тобі мексиканську, тобі гавайську, мені італіянську, а тобі з грибами.
Але ж я не їм з грибами.
Чого?
Було в дитинстві, я їм мухомори, вони були вкусні, но потім кололи.
Всім стояти, ви заарештовані!
За що?
Чо? За що?
Ось за це!
А що то такое?
А що то таке?
Я не знаю.
Тоді воно.
Тоді воно твоє. Ну що ж, друзі, часто таке буває, що жінки посилають чоловіків самих в магазин. Зараз побачимо, що з цього виходить.
Добрий день.
Добрий день.
А, секунда. Алло, ну, помідори є. А. Помідори, будь ласка.
Угу. Вам які? Червоні, жовті, зелені?
А. Секунда. Алло, червоні, жовті, зелені. А. Червоні, будь ласка.
Угу. Вам кілограм, півтора, пів?
А. Секунда. Кілограм півтора. Пів. А. Кілограм.
Угу. Кульочок брати будете?
А. Секунда. Алло, кульочок, брат.
Що ж це коїться з нами, а, браття українці? Що ж це сталося з нами за стільки років? Чому ми, чоловіки, маємо дзвонити жінкам, що треба брати? Я не розумію, ми ж заробляємо гроші, ми самці! Жінки, ви думаєте, ми, чоловіки, не знаємо, що таке фенічки, туш, помада, тоналка? Ні, не знаємо. Но все рівно ми можемо йти і купляти любий.
Молодий чоловік! Ви кульочок брати будете?
А як ви думаєте, я помідори в руках понесу? Чи в кульку? Секунду, я перезвоню, узнаю, то чи я вам скажу.
Знаєте, друзі, в кінці хочеться сказати, Мойсей водив євреїв сорок років по пустині. Краще би привів до вас у Львів, у вас тут так класно. Ну що ж, друзі, поїхали. Сама добра пісня для самого доброго міста України.
Коли зранку прокидаєшся, поганий настрій маєш ти, ідеш на кухню, не вертаєшся, лиш додай туди води. Хочеш пий холодний, хочеш пий гарячий, він смачним буде завжди. Його любить мама, його любить тато, й особливо любиш ти. Це, звісно, чай, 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 це, звісно, чай, чай. Команда КВН Безумна молодежь, ми вас любимо, Львів.
Обними меня сильней, ты видишь, я бегу навстречу, и только свет любви твоей.